Високо-високо, на самій верхівці старої сосни, де вітер співає найдзвінкіші пісні, жила маленька пташка Мая. Вона прокидалася раніше за всіх, торсала сонного дятла, заважала білці доспати ранкову годинку і весело щебетала так, що листя тремтіло. Мая ніколи не сиділа на місці, то ганялася за сонячним промінчиком, то намагалася спіймати тінь, то сперечалася з дятлом, кому належить гілка. Вона була дуже жвава і дуже вперта. Одного ранку мама повернулася до гнізда з повним дзьобом насіння. «Обережно, Мая», – сказала вона, – «тільки не розсип». Але Мая змахнула крилами, підстрибнула від радості, і насіння посипалося вниз, немов теплий дощ. Мама завмерла і тяжко зітхнула. Тато насупився, подивився суворо і промовчав. Мая знітилася. Їй здалося, що всередині все стиснулося у який клубок. Здається, я знову усе зіпсувала, подумала вона. Коли мама так зітхає, а тато мовчить, мені здається, що любов покидає мене, що вони перестають мене любити. Того ж вечора мама покликала. Мая, лети додому, пора спати. А Мая закричала з верхівки. Не хочу, це моє дерево. Мама змахнула крилами. Уперта. Мая відвернулася. От тепер точно, вирішила вона. Спочатку зітхають, потім називають упертою. Напевно, я погана. Хто ж любитиме таку? Вона прилетіла додому, але вмостилася окремо, на краю гнізда. Вітер шелестів у хвої, у долині ухала сова, а в грудях у Маї боліло. Мая дивилася вгору. Над лісом розкинулося велике небо, але його закривали хмари. Зірки то з'являлися, то зникали. А якщо не видно неба, прошепотіла Мая. Може, воно зовсім зникає? Мама тихенько підлетіла ближче і накрила її теплим крилом. Про що думаєш, пташеня? Мая довго мовчала. Потім спитала.
Якщо небо все в хмарах, воно ж усе одно там, навіть під час грози? Звісно, так, сказала мама. Небо нікуди не зникає. Воно може сердитися, вкриватися хмарами, ховати зорі, але воно завжди є. Мая пригорнулася до мами. А любов? Вона теж залишається, навіть якщо ви сердитесь. Мама усміхнулася і подивилася їй просто в очі. Любов, як небо, вона не зникає, навіть коли ми сердимося, навіть коли ти розсипаєш насіння, навіть коли кричиш з верхівки і сперечаєшся з нами. Ми можемо бути суворими, можемо сваритися один з одним, але це не означає, що любов стає меншою. Любов, вона безкінечна, вона міцна, як небо над нами. А якщо я погано поводжуся? Спитала Мая. Ми всі можемо помилятися, сказала мама. Ми можемо сперечатися, злитися, робити дурниці, але наша любов один до одного ніколи не зникне. Ти наша донечка, наша любов до тебе безмежна, як небо, і завжди поруч із тобою. В ту мить хмари трохи розійшлися, і над сосною з'явилася зірка. Відтоді Мая іноді все ще потрапляла в халепи. То смикала листочки, то сварилася з горобцями, то щось розсипала. Їй далі було ніяково. Але тепер, піднімаючи голову до неба, вона знала, любов батьків нікуди не зникає. Вона, як небо над головою, навіть якщо його затягло хмарами, навіть якщо день був важкий, навіть якщо ти трошки вперта. У серці мама і тата завжди є місце для неї. І це назавжди.